Всім вітання! З вами компанія CARWELL. За моєю спиною маємо цікавий автомобіль. Сімейний, стильний, комфортний, максимально запакований, який буде вам служити для дальніх поїздок. VOLKSWAGEN MULTIVAN 2019 року з пробігом 148 тисяч. Це в нас німецький автомобіль з німецького лізингового аукціону на жирнючій комплектації, на повному приводі, на 2-літровому дизелі на 146 кВт, на автоматичній коробці передач DSG DQ500. Авто в білому красивому кольорі. Тільки що забрали з професійного детейлінгу. Отакий апарат буде в нас в наявності. По кузову без зауважень, жодна деталь не фарбована. Стан шикарний. Диски у нас R17 на новій зимовій гумі Bridgestone. Отакий апарат. Друзі, в нас в наявності. На самій максимальній LED оптиці, Full LED оптиці з вирізанням зустрічного транспорту, переключанням ближнього, дальнього автоматичного. На дістронах, партроничок передній, партроник задній, туманочки. Зразу вам фокусую VIN-код. Датчики світла, датчики доща. У нас присутній люк. Максимально запакований салон в гарному збереженому стані. Салон у нас на шкірі, шкіра напа. Гляньте, в якому стані сидіння, без реставрації. Все гарненько, підлокітники, все чистенько. Сидіння у нас регулюються, електроспиночка, пам'ять сидінь, накладочки на пороги, підсвітки, педалі не затерті, ковричок не продушений, ковролінчик, все в гарному стані. По пластику зауважень немає, тканина також в гарному стані. Повний склопакет, асистент сліпих зон. У нас подвійний також склопакет присутній. Шкіряне мультикермо також в гарному стані. Не перешивалось, не фарбувалось. 148 тисяч німецького перевіреного пробігу. Друзі, преміальна музика DYNAUDIO.
У нас чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, DCC підвісочка, електродвері, автомат DQ500, три ключа. З ключиків можна відкривати двері, також задню ляду, пульт до Вебасто, присутнє Вебасто, печечки, виводи на пасажирів, все як має бути. Камера заднього огляду. Друзі, гляньте стан, в якому стані рояльний лак. Без потертостей, без царапин. Все гарненько, як ви любите. Бардачок з охолодженням. Дуже стильний, комфортний автомобіль. Чистий 19 рік. Так, в салончику гляньте, у нас все, як то кажуть, на стілі. Лекції, шторочки на вікнах. Сидіння в нас крутяться 360 градусів. Сидіння в нас не затерті, все гарненько. Печечки, підігріви, все працює. Столик комфортний для швидкого перекусу в дорозі. Все складається, все під'їжджає, все рухається. Заднє сидіння ложиться повністю. Задня оптика в нас LED, задній партроник, форкоп, електропривід кришки багажника. Тут також у нас все в ідеалі, бардачки все в наявності. Комплект присутній, розеточки присутні. Кришка в гарному стані. В авто присутній хром-пакет, підсвіточки в порогах. Отакий стильнючий мультиван в нас знаходиться на майданчику в місті Луцьку. Зараз детально вам пропікаємо прибором, покажемо дійсно, що авто не фарбоване.
Під капотом у нас все оригінал, антифріз в нормі, демпфер не стукає, фари у нас все оригінал. Ще раз фокусую він-код. Капот у нас не засічений, бампер також. Так, в нас лобове скло ще в оригіналі 19 року, без сколів, без тріщин. І зараз детально перевіримо лакофарбове покриття. Так, взяли прибор, зараз переконаємося, чи в нас все ок. Так, двері водійські. Так, зразу здаримо прийом. Так, в прийомі у нас все добре. Так.
Ляда у нас в оригіналі. Так, стійка. Зараз пробіжимось. Стійка в нормі. Так, авто не фарбоване, лобове скло у нас в оригіналі 19 року, без сколів, без тріщин. Отакий мультиванчик знаходиться у нас на майданчику в компанії CARWELL. Так що, друзі, не зволікайте, дзвоніть, пишіть та приїжджайте за чесними перевіреними авто. Автомобіль готовий до любих СТО, до любих перевірок. Так що, друзі, ми відкриті до діалогу. Не зволікайте, чекаємо вас на тест-драйв. За дану пропозицію ціна 48 тисяч доларів.